Ще раз усім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Морозу вже немає. Вже сонечко вийшло і наче його й не було. Але зранку було так холодненько. Ну, але вже чекати потепління немає сенсу. Вже чекаємо зиму, готуємося до зими. Ну, але діло зараз буде зовсім не про це. На даний момент зараз чекаю ще одного свого товариша. Також він неодноразово фігурував у моєму відео. Він підтримує мою родину, завжди допомагає, знаходить час. Це електрик, який боїться висоти, і людина, яка псує мені завжди вихідний. Ну, так воно у нас виходить, що у нього неділя тільки вихідний. І якщо мені треба щось підсобити, він завжди готовий мене підтримати. От і на даний момент сьогодні він мені поки не псує вихідний, але приїхав кумчик, дякуючи йому, зараз працює в зерноскладі, треба трошки попрацювати, треба трошки наробити гранулки, поки є стабільне світло, дякуючи нашим воїнам і дякуючи нашим ДТЕКовцям, які швидко відновили все і поки немає перебоїв. Так що, друзі, все буде Україна. На даний момент серія номер 2. Будемо продавати два дрища. Ціна у нас на поросята бізнес по-шелудьківськи. Я вже говорив. Ні, ну, як я продаю, буває частково. Це для тих людей, які мені пишуть зараз на даний момент, після першого відео пишуть, хочуть купити поросят. Людей дуже багато у мене просять, і деякі чекали там і по півроку, і менше, і більше. Тобто я всіх не продаю, я займаюся свинарством невеличким для себе і лишку продаю. Але ця партія, що в мене зараз на даний момент там біленьких поросяток, ми поміркували з Лесією Петрівною і будемо їх реалізовувати. Ну як реалізовувати? Рекламу робити вже не треба ніяку, тому що люди є і вони приїдуть, просто їх заберуть. А на даний момент у нас є два дрищика. Завжди я своєму товаришу, на тобі не боже, що мені не гоже. Ну, більше всього, що я не йому, а ну, їм, всій їхній сім'ї, але є у нього донечка Аріна Олександрівна, маленька така дівчинка-сонечко, вже пішла вона в перший клас.
В цьому році в такий тяжкий період. І вона дуже любить домашнє господарство. Щас, останнім часом мало до мене приїздить, ну, але я завжди стараюся їй подарувати якусь свинку, якусь курочку, щоб у них було своє господарство. Недавно ми зарізали дрища останнього в нього. Я йому також двох дрищів подарував. Десь 2 неділі було, як розпочалися бойові дії, і також, зарізавши тих старших поросят, я йому дав двойку. Їх немає і ставимо по старій накатаній схемі знову двойку поросят, щоб було у нього чим зайнятися і щоб була якась підтримка, тому що кожна свинка, яка є в дворі, вона дасть можливість прожити людям далі. Тобто ми робимо такий невеличкий внесок у розвиток домашнього свинарства, так як ми не вирізали своє господарство до останнього. І дякуючи хлопцям, які вибили поруч тут рашистів, які були більше 2 місяців у наших регіонах, таких як Перемога, Рудницьке, Лук'яновка, Биков, Басань. Тут це воно все знаходиться о, там поруч. О, так що, що я хочу сказати? Тримаємося, працюємо. І я думаю, на даний момент зараз діло не збагатитися, а діло вижити. І щоб люди, які не можуть можливості там щось купити, щоб ми їх підтримували частково. Кожен взяв на себе якусь родину, і якщо є якесь яблуко, якась картоплина, яку ви викидаєте, яка гниє, так як у нас завжди, спочатку їмо дрібну, потім їмо порчену, а весною викидаємо їстовну. Так що давайте поміняємо ці стереотипи, і якщо воно лишнє, то краще продати або дати тому, хто цього потребує. Ну, якось так. Так що традиційний ящик, чисто по традиції, не для того, щоб там продавати. Одна голова буде коштувати, вірніше, пара поросят буде коштувати 7 гривень. 7, щоб було усім. Це мій теж товариш, який в будь-яку хвилину приходить і мені допомагає. Дякуючи йому, у нас є освітлення на вулиці, дякуючи Саші, його начальнику. Ой, так що дали можливість нам зробити освітлення, купили фонарі і зробили і фонарі на вулиці для мешканців, які у нас тут мешкають. Ну, якось так. Ну і так підсобляє мені багато всякої роботи, допомагає робити, якщо в нього є хвилинка. Хоч теж є нюанси із станом здоров'я, але працюємо, тому що є сім'ї, є майбутнє України і ради цього треба жити. Поки ставлю на паузу, чекаю його, приїде, я вже прицепчика поставив, ваги в нас стоять, чисто так зважимо, відправимо, зараз піду наготую комбікорму мішечок і буду годувати йому господарство. Тобто ми, ну, я роблю комбікорм, він годує, потім ріжемо. О, треба буде вже якось зробити таранчук, бо каже, що таке, треба поставити плиту і будеш так само, як у себе вдома, також робити там раз у півроку таранчук. Так що чекаємо Олександра, далі буде.
Нарешті приїхав Олександр Олександрович. Привіт, Надюш. Героям слава, доця. Доброго здоров'я, пане Олександре. Слава Україні.
Доброго, доброго здоров'я, Сергій Сергійович.
О, так що єлі дочекалися Олександра Олександровича, тому що він як хлопчик помагає, який бігає через поле, через гай. Каже, 20 хвилин, я вже у тебе, цепочка накинь. А то кофе п'єш, не встиг приїхати, вже каву п'є. О. Поки їхав до мене, попав до Льохи, потім у куми бовдур отпав. Да? А я дзвоню, кажу, ти їдеш чи ні? Я на велосипеді. Кажу, так давай до велосипеда прицепчика зацепимо і поїдеш. Так що, друзі, трошки позитив.
І гайда, да?
А що то хто то тобі вітруля гепнула тебе по голові, чи що?
Ти нікому не показуй.
Я знаю, що ти живеш в постійному пресінгу.
Шаг вліво, шаг вправо вистрілно.
Да. Так що, друзі, Олександр Олександрович, ще один товариш, такий, який був у мене перед ним зранку. Сьогодні день, так сказати, товариш. А в мене сьогодні свято.
І оце був перед цим.
Анатолій Григорович Волошин, водій. <laughs> Да.
Аерок? А свято яке?
А свято сьогодні день товариша, тому що я всім товаришам накидаю дрищів в нагрузку, щоб, так сказати, не сумували, а чимось займалися.
А.
Біля дрища ж треба побігати.
Щоб, коротше, дурниці в голову не лізли, да?
Да, я кажу, мені дуже сподобалися ці два дрища, які ми в тебе різали останнім часом. Реально, це були самі хужі свині, тому що завжди
Як хужі? Вони просто маленькі були.
вони були найменші.
Маленькі.
І я завжди кажу, на тобі не Боже, що тобі леліть.
А маленьких треба леліть, жаліть.
То може в тебе там є якийсь спецрецепт, мабуть, да? Так що, друзі, Олександр Олександрович, закиньте зразу мішечок.
Гладив його, балакав з ним.
Я вже приготовив, поки вас чекав. Думаю, принесу, щоб ти не забув, бо будеш летіти далі. Це людина, яка портить мені постійно вихідні. О, ну, але сьогодні він ще не зіпсував, ну ще не вечір, да?
Я, щоб я так. Да, ще не вечір.
Ще не вечір, тому що ми скоро вже будемо відправляти Лесю Петрівну на лікування, можна так сказати, їде вона в санаторій і буде зустрічати її підписчик Василь, оказується, я навіть не знаю. Оце тобі Ютуб, да?
Оказується, ти ютубір, а підписчиків усіх.
Да, вчора написав, я правда не питав, каже, я думала, людина там прикольна.
Це ж туди, куди вони їдуть, так?
Да, він почув, десь я говорив, і він написав, він в неї щось замовляв, каже,
А, то есть вони туди їдуть, а той десь там обітають.
да, він приїде на вокзал і зустріне і відвезе туди, куди треба. Так що, друзі, процес починаємо. Зараз спробую поставити наш телефончик. Заснімемо чисто для формальності, через традиційний ящик це все пропустимо, як і раніше, як і завжди. Арині Олександрівні великий привіт. Може буде мене дивитися, я вже скучив, підкашлює.
Вона щось підкашляє в нього.
Ну зараз такий період року, осінь, перепад температур. Ну, але все буде добре і все буде Україна.
Конечно, все буде.
Все буде по-любасу. Так, тирсочки я там кинув, ти розправ.
Таке. Да, я розправ.
О. Да, і вдома так само, як Анатолій викине свій потім.
Кого?
Ну я ж да, накидав, він не то саме.
Так, соломку, соломку, соломку.
Я зараз тобі до вісов несу, а ти.
Чуєш, а де ти красні лампочки купляєш?
Я?
Да.
Так, буде в тебе дві дівчинки дрестулічки. Так що перша дівчинка, так, раді цікавості, вони невеличкі, це теж дві менших свинки.
Це якась вона така.
Якась така має в нас вагу. Чуєш, то наче й нічого, я зараз покажу підписникам дрищика. Реально маленький такий дрищик.
Спокійно, не ворчи, не ворчи.
Спокійно. І ми маємо на даний момент, Сашка, вони вже проглистовані, так що глистувати не треба. 18 кг у нас є.
Все одно ж пізніше треба буде.
Через 3 місяці. Через 3 місяці. Так що все по процедурі. Все як положено. Беремо і грузимо.
Все, вона даже не кричить, бачиш?
Ти вже забув, як свиней носить, чи що? А? Даже не кричить?
Тихо, тихо, я тебе перехвалив.
Все, тепер ставимо, виносимо другу, потім здираємо з нього суму бабла. На кому можна заробити, це на товаришу і на родичах своїх. О, я насобирав 7 гривень, бо Толік вивертав усі кармани.
Піндець, бля.
Не матюхайся, ти що?
Я сказав культурно. Каже, йолочки. А вона не підходить, а?
А вона не хоче підходить. Тут виманила чи ні?
О, це криклива, бля.
Криклива, бо ця не прийшло. Не прийшла до мене. То я підійшов, кажу, тюті путі, ну це сама хужа свиня, яка в мене.
Ця дама з повагою підійдіть до мене, пожалуйста, да?
Да. Сама паршива свиня, яка в мене була. Я думав, що вона окочуриться, чуєш, а вона осталася жива. Ну, вагу набирає. Там 18, це 17 кілограм. Так що, друзі, я думаю, що все буде добре. І Олександр Олександрович своїми секретними рецептами і з моїм комбікормом зробить чудеса.
Така любов і ласка.
Арині Олександрівні привіт, каже, хай ухажує за своїми поросюшками.
Тая такая принципіальна дама.
Да? Так що, друзі, отакі дві дами. Не дуже камільфо. Ну, але я думаю, що все буде добре. Лисенькі, лампочку купиш, соломи накидаєш. Якщо соломи немає, у мене можна брати. Скільки тобі треба, є?
Я взяв.
Все? Так що, друзі, все, не будемо затримувати, щоб не мерзли наші поросюхи. Олександру Олександровичу щасливої дороги тут по місту, йому недалеко. Хай пече.
Бо ще якась кума подзвонить, бовдур упав. <laughs> Чи ж то ти з свиньми поїдеш, так що дивись, щоб все було добре. Мамі Вікторії привіт.
Бовдура подимать треба, не щоб падали.
Да. Хай глядить. Це цей прицеп щось в останнє время зачастив. В Чернігівській області був, в Полтавську область да, почти до Полтавської області доїхав.
Прицеп по збуту.
Там межа Полтавської, Черкаської. Сьогодні їздив на район вокзалу, на механізаторів.
А,
А я не знаю, то ж раніше вулиця Орджонікідзе була, як вона зараз називається?
я навіть не в курсі.
Да. Так що так петляє наш прицеп. Та не випечуть чи не випадуть. Печи. Все, друзі, на цьому все. Олександру Олександровичу хай ростуть. Сім'ї привіт, привезеш прицепа. Вам усім бажаємо скорішої перемоги, нам також. Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Майте таких друзів, як і я. Працюємо разом, допомагаємо одне одному. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Усім пока-пока. Миру, здоров'я і добра.
Щастя і добра, да?
І добра.